Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.
Я Наталя Кулініч зі студії Українського радіо «Житомирська хвиля» вітаю радіослухачів та телеглядачів ЮА Суспільне у Житомирі. У дві тисячі двадцять першому році в нашому місті заплановано реалізувати кілька проєктів із реконструкції та капітального ремонту. А саме вулиці Бориса Лятошинського, вулиці Небесної Сотні в районі площі Житній ринок та вулиці Житній базар і двох міських парків. Перші пропозиції щодо реконструкції вулиці Лятошинського і можливості перетворити її частини на пішохідну зону шістнадцятого лютого розглянули депутати Житомирської міської ради. Ця вулиця, зазначу, є важливою частиною середмістя, оскільки виходить на головну пішохідну артерію Житомира, вулицю Михайлівську. На вулиці розташована гімназія, магазини, сквер, погруддя композитору. Нею активно рухаються пішоходи, адже вона веде із Житнього ринку до центральної частини міста. Але в останні роки містяни спостерігають, як вулиця в години пік перетворюється на автопарковку, як часто небезпечним стає пересування нею школярами, а вони є найвразливішими учасниками дорожнього руху. Відтак, сьогодні наживо поговоримо про плани щодо реконструкції цієї важливої для Житомира вулиці. Чи стане вона повністю або частково пішохідною, чи стане цей простір інклюзивно доступнішим, чи з'являться на ній велодоріжки, ну і також про те, якою мірою і як конкретно громада може впливати на прийняття рішень по облаштуванню міського простору і, головне, відслідковувати їх реалізацію. Учасники нашого ефіру, яких я сьогодні рада представити. Олександр Черняхович, радник Житомирського міського голови, голова робочої групи з капітального ремонту вулиць Небесної Сотні та вулиці Лятошинського у Житомирі. Пане Олександре, дякую, що прийшли.
Добрий день.
Також вітаю у студії представників єдиної громадської організації, що взяла участь у обговоренні на засіданні. Це Андрій Бабак, голова громадської організації Асоціація велосипедистів Житомирщини. Андрію, ще раз вітаю. І Аліна Кундіч, членкиня громадської організації, додам координаторка проекту «TUMI: шлях до школи», що реалізує комунальна установа Агенція розвитку міста Житомирської міської ради. Аліна, мої вітання.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Всім, хто хоче долучитись до обговорення цієї теми, я нагадаю, що у нас працює пряма телефонна лінія, код Житомира нуль чотириста дванадцять, номер сорок сім двадцять два сорок сім, а також ви можете поставити свої запитання на Вайбері, наш номер нуль шістдесят шість шістдесят вісім сто п'ятдесят чотири вісімдесят вісім. Запитання або, можливо, коментарі до нашої розмови. Отже, вулиця Лятошинського у Житомирі. Пане Олександре, які основні задачі сьогодні стоять перед робочою групою із розробки проекту її реконструкції?
Задач багато. Перша задача – це примирити, скажу так, і всіх, і автомобілістів, і школу, і велорух, і пішоходів, для того, щоб ця вулиця, вона, по нашому плану, вона буде наполовину пішохідною і наполовину все-таки по ній буде рухатися транспорт, оскільки там є підвіз до школи, школа працює в дві зміни, до кінця закрити ми його не можемо, тому зараз на робочій групі у нас вже вирішило це питання, що вона буде частково пішохідною, частково все-таки рух по ній буде.
Угу. А щодо велоруху по цій вулиці?
Велорух у нас вже є, велодоріжки є. Зараз разом з фахівцями, які у нас тут присутні, вони надали свої рекомендації, як би краще було. І зараз проєктанти якраз впроваджують на візуалізацію велодоріжки, які будуть і з однієї, і з іншої сторони.
Якщо б так достатньо коротко, чи можна розповісти про варіанти для вивільнення простору для пішоходів і велосипедистів?
Ну, дивіться, якщо б це була, скажу так, нова дорога, яка, да, яка ще не була збудована, але так історично вже стало, що вона вже є, там вже є і зелене насадження, які вже посаджені, які там приживалися дуже довго. Тому е, ця наша робоча група якраз вивчила ці питання для того, щоб все-таки зберегти, зберегти ці, ці зелені насадження, для того, щоб була і велодоріжка, і пішоходи. Ну, все це разом, це безпланно дуже складно на пальцях показати, як воно буде працювати, але всі ці наші матеріали, наші наробки, весь цей проект після обговорення на робочій групі, навіть до того, як піде проект на експертизу, ми висловимо, покажемо всім житомирянам, яка вона має бути, і ще після того ми навіть будемо приймати від житомирян, можливо, якісь будуть пропозиції. Да?
Угу.
Якщо ми зможемо їх внести в цей проект, то ми це все також зробимо.
Угу. А наскільки активно залучаються до цього обговорення і розробки проекту, власне, представники громадськості? Тому що я вже сьогодні сказала, що представники велоспільноти виявилися єдиними від громадських організацій, хто був там присутнім. Як, власне, громадськість може брати участь фактично?
Ну, скажу так, що ну, той, хто хоче, той бере точно, да? Вони більш, може, настирливіші, да? Тому, <laughs> тому вони і тут є. Можливо, хтось хоче, а ми, але ми нікому не зачиняємо двері і кажемо, що не, не приходьте до нас. Ми відкриті для спілкування, але ми спочатку хочемо напрацювати, потім показати, легше потім, скажімо так, прийняти якісь рішення, які, якщо вже є якісь напрацювання, і, для, і ми можемо пояснити, чому вони так. Якщо зараз з чистого листа робити це з громадськістю, ну це буде більш по часу, і ну, це буде там рік ми будемо, будемо займатися проєктом. Якщо ми зараз вже покажемо ці наробки, які вже у нас є, ну це проще буде їх переробити, якщо там точечно, допустимо, ну, що проєкт великий, він вже пройшов дуже багато обговорень з архітекторами інших міст, була з Джей Зетом разом там також скажімо так, робоча група, які надавали рекомендації інші архітектори з інших міст, в тому числі міста Львів, долучали до цього, і вони також зі своєї сторони розповідали, як би вони це бачили. Тому зараз на цій робочій групі ми всіх миримо і виносимо в один проєкт.
Угу. Ну, давайте поговоримо про досвід активістів громадських. Він є і в Європі активно в містах використовується. Думаю, що ми так само йдемо цим шляхом. Я знаю, що ділянку, про яку ми говоримо, було детально вивчено на сьомій Всеукраїнській академії інтегрованого розвитку міст, що проходила у Житомирі. Якими були головні пропозиції учасників академії по вулиці Лятошинського?
Е,
Андрію, ви як учасники цієї академії.
Так, ми разом з Аліною приймали участь у сьомому форумі, і там, крім нас, були ще організації з міста Львова, Києва, Вінниці та Дніпра.
Угу.
Тобто, наприклад, нещодавно було реконструйовано привокзальну ділянку біля Львівського вокзалу, і активісти ділилися своїм досвідом, як проходила саме реконструкція, на які проблеми вони звертали увагу. Основними критеріями на форумі вибиралось те, що вулиця має бути зручна для пішоходів, безпечна для пішоходів і бажано прибрати або якось зменшити кількість автомобілів саме на цій вулиці, розвантажити її, щоб вона була доступною і комфортною для всіх учасників.
Угу. Чи, пане Олександре, розглядаються ці напрацювання академії робочою групою?
Так, звісно, звісно, всі, там всі ці напрацювання, які були, вони були дуже суттєві і вони допомогли нашому проєкту. Тому все, що було там зроблено, все це вже впроваджено в наш проєкт.
В яких саме питаннях, якщо можна, деталізуйте трошки?
Обмеження, обмеження паркування. І ще раз кажу, що вулиця наполовину стає пішохідною, буде боларди, які будуть перекривати рух на вулицю Михайлівську. Тобто можна буде доїхати тільки до школи і на розворотне кільце, і звідти вже уїхати назад. Тобто паркування там не буде взагалі.
Поставити машину під школою вже стане неможливим.
Ні, ні, неможливо. Так, да.
Угу.
В цьому то і мета того проєкту. Заїхати можна, припаркуватися можна, але стоянки не буде.
Угу. Що ще стане неможливим або можливим завдяки реалізації проєкту, от так як, яким він є на сьогодні?
Зупинки не буде. Ну, це ми розглядаємо його не тільки як один проєкт, тільки ця вулиця Лятошинської. Він запрацює в комплексі у нас, тому що у нас на цьому році у нас буде вже платне паркування по вулиці Небесної Сотні, і воно дасть можливість все-таки розвантажити трохи центр міста транспортом, які мешканці, ну, привикли так, приїхати, поставити на півдня і піти десь, десь гуляти. Якщо воно буде платне, ну, людина подумає, чи е, треба в центр міста ставити його, чи, можливо, там десять хвилин пішки пройтись. І тому ми зараз розглядаємо якраз ці питання, де можливо зробити парковку безкоштовну для е, приватного транспорту. Якраз в цих містах у нас вже є декілька, декілька варіантів, ми їх зараз з цим проєктом також Вивчаємо ці питання і також будемо паралельно розвивати це місце.
Угу. Ну, оскільки ми говоримо про усунення автомобілів, відтак це вивільнення місця для пішоходів і для велосипедистів. Оскільки на сьогодні велоспільнота, давайте запитаємо, власне, Аліна і Андрій, у вас, чи сформовані на сьогодні пропозиції від велоспільноти до робочої групи і якими вони є конкретно?
Так, ну я почну, мабуть, так, Андрій продовжить. У нас сформовані в письмовому вигляді теж пропозиції. Ми плануємо і хочемо навіть сьогодні під час ефіру передати. Нас, ну, насправді дуже тішить, що ми нарешті теж потрапили в робочу групу. Нам, скажімо так, ми звернулися до керівниці Житомирського офісу джей зет Марії Байди і, скажімо так, ну, ми познайомилися з паном Олександром Черняховичем і потрапили на робочу зустріч, засідання групи по Лятошинського і так далі. Насправді круто, що розглядають Лятошинського в комплексі з Небесної Сотні, тому що, наприклад, ось ті велопитання, які, наприклад, одне із ми пропонуємо, щоб велодоріжка або велосмуга не йшла в нікуди, а щоб обов'язково, і в пропозиції ми це включаємо, щоб був поворот праворуч. Тобто, щоб не було такого, що ми робимо це, знаєте, ну, аби робити, і, е, <laughs> і все, і вона закінчилась, почалась. І, і е, насправді від Михайлівської, ну, ми знаємо, що на вулиці Михайлівської є чимало так парку місць, е, і, наприклад, в літню пору або в теплу пору вони заповнені, і насправді Лятошинського і в сквері зустрічаються велосипедисти. Тому якраз от Лятошинського, ну, ми активно використовуємо. Плюс, якщо поспостерігати, дуже багато дітей, знову ж таки, в літній період, самокати, велосипеди, ну, там дуже багато. І виходить, що ми, ну, одна із наших основних пропозицій, щоб велодоріжка, велосмуга, ну, бо там є варіант з, з перенесенням зеленої зони, а є без, скажімо так, збереження зеленої зони. Це навпроти гімназії, я маю на увазі сторона вулиці. Тобто буде велодоріжка одностороння. Ми хочемо, ну, і будемо, ну, і просимо, щоб вона не вела в нікуди, а все-таки, щоб був поворот, ну, в сторону там, по на Небесну Сотню.
На Небесну Сотню в бік вже Бориса Тена.
Бориса Тена, так, так, так.
Угу.
Е, ну і ми так, в такий спосіб навіть ми можемо, ну, наприклад, не рухатись там Великою Бердичівською чи там Київською, де більший трафік, а їхати більш такими тихими вулицями. Ну, крім цього, е, Андрій, може, ти доповниш? <laughs>
Ну, так, як сказала вже Аліна, що ми орієнтувалися на те, щоб ця велодоріжка мала виїхати на Небесну Сотню вулиці та мала, в принципі, логічну розв'язку. От.
Да.
І е, чудовим варіантом це залишити все ж таки двосторонню, двонаправлену в обидві сторони і продовжити її так само будувати на е, пішохідній частині. Тобто ми виводимо е, велосипедистів з проїжджої частини, бо там у нас є проблемні місця, які е, мають в собі там е, трамвайні колії, запарковану ту ж саму вулицю Небесної Сотні з обох, з обох боків, там, де рух велосипедистів є досить таки небезпечний. А враховуючи те, що в нас переважна кількість велосипедистів, які рухаються саме цією ділянкою, це діти та підлітки, бо якщо промоні... ну, ми промоніторили, в принципі, ту частину ділянки, і хто переважно її користується, то це все ж таки матусі з дітьми та учні тої ж самої школи.
Угу. Власне, до питання школи ми повернемося, але перед тим, як містянка, хочу запитати, чи є способи убезпечити велодоріжки від того, щоб вони стали місцями паркування, знову ж таки, для автомобілів, як у нас найчастіше в Житомирі відбувається?
Фізичне відділення, мабуть, за кордоном, ну, є різні там, наприклад, за допомогою там гуми, де, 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 делініатори, так.
Делініатори, стовпчики або ж зелені зони використовуються. Є, ну, в нашому проєкті ми якраз показували, що все ж таки зону зелену, яка знаходиться на протилежній стороні від двадцять третьої гімназії, доцільно перенести в сторону проїжджої частини, і це візуально зробить пішохідну її частину візуально ширшою і зручною для пішоходів. Тобто ми вже ставимо ставку на перспективу, що Лятошинського перетворюється на пішохідну, а не на паркомісця для відвідувачів центрального ринку.
Перенесення зеленої зони, що це на практиці означає? Це означає, що зникнуть дерева, які там сьогодні ростуть?
Ми сподіваємося, що працівники Зеленбуду, які в нашому місті все ж таки досить компетентні і порадять, як це можна зробити безпечніше.
Добре, дякую за цю відповідь. Я хочу ще поговорити трошки, Аліна, про ваш досвід як координаторки проєкту «TUMI. Шлях до школи», тому що в рамках цього проєкту ви провели дослідження шкільної мобільності. Я хочу запитати про те, що показало це дослідження, наскільки у Житомирі інфраструктура довкола шкіл заохочує дітей обирати саме сталі способи пересування, тобто бути активнішими.
Угу. Так, використовувати вело, скейти, самокати, ролики.
Так, так.
Е, ну, е, ми провели взагалі в рамках проекту е, це дослідження шкільної мобільності. В ньому взяли участь два, понад двадцять вісім тисяч е, учнів. Е, і е, воно показало те, що ми опитували, е, як ви дістаєтеся, запитували дітей, як вони дістаються до школи. Вони обирали варіанти відповіді там громадським транспортом, пішки, самокатом, роликами, скейтом. Як би хотіли діставатись до школи, чи мають вдома велосипед, ролики, самокат, і е, чи хотіли б е, на ньому діставатися в школу. Е, і дослідження показали, що якраз, от, наприклад, діти говорять про те, що вони хотіли і мають велосипед, е, але ось, наприклад, по двадцять третій гімназії виходить, що згідно результатів дослідження шкільної мобільності сорок один відсоток школярів привозять на авто. Це переважно діти молодших класів, ну, початкових, там до шостого класу, але тридцять чотири відсотки приходять пішки. І ще левова частина там громадським транспортом. Тобто і пішки діти, ну, я б сказала, майже порівну, так? Ем, е, і виходить, що взагалі це дослідження показало, що діти і хотіли б, е, скажімо так, обирати більш, е, ну, скажімо так, сталий спосіб пересування, але е, багато чого залежить від батьків. Е, ну, і насправді ми теж от, е, з старшими дітьми в рамках нашого проєкту там е, спілкуємося з чотирма школами-учасницями. І вони кажуть, що ми б і не проти ходити, але там, типу, мама переживає, як я дійду, е, і так далі, і тому подібне. Але е, батькам, мабуть, треба зрозуміти, що е, от е, ти думаєш, ну, як мама, лише за свою дитину, а інше виходить, е, ну, наприклад, якщо ти там, не знаю, там паркуєшся, не знаю, там на півгодини. Хоча насправді на Лятошинського там, якщо чесно, батьки, які висаджують авто, це не корінь зла. Там корінь зла ті, хто паркується на півдня. От, хто приїздить і просто ставить авто нахабно там на тротуар. Бо батьки висадили дитину, там, ну, це хвилина, може, часу, там, довели до дверей і пішли далі. Е, ну, дослідження шкільної мобільності показало, що діти хотіли пересуватись на велороликах, самокатах, скейтах, але е, ну, вони або бояться, або не хочуть, або ну, просто не вбачають якби це, без, безпеки, безпечного пересування.
Угу. Тобто тут питання, скажімо, воно лежить далеко не в одній площині, облаштування простору, це
Так, це інфраструктура, так, так.
Конечно, да.
плюс це, очевидно, якась така робота із батьками, із дітьми щодо пропаганди здорового способу життя і розуміння
Комунікація, так, так.
Да, це комплекс, конечно.
важливості саме такого пересування.
Да.
Пане Олександре, як подати звичайним мешканцям Житомира, громадським організаціям свої пропозиції, як долучитись от на теперішньому етапі до розробки цього проекту, проекту реконструкції вулиці Лятошинського? Наскільки це реально?
Да, реально, ну, самий е, такий, е, скажімо так, варіант, тобто можна в письмовому, від, в письмовому варіанті надати нам свої пропозиції, і ми їх розглянемо на робочій групі. Це самий простий варіант для того, щоб він не намагає там багато часу від когось. Написали, що ви хочете, ми розглянемо на робочій групі, і фахівці вже прийнять, приймуть уже рішення, чи можливо, чи неможливо. Тому це самий такий, самий простий варіант.
Угу. Ну, якщо ми говоримо, скажімо, про громадські організації, які мають свої там уже дослідження і можуть так само фахово вести розмову в цій царині, наскільки, чи мають автори, скажімо, пропозиції і можливість особисто брати участь в обговоренні?
Ну, дивіться, оскільки ну, кількість людей обмежена в нашій робочій групі і, скажімо так, те приміщення, де ми проводимо, це також обмежено дуже багато людей, тому запросити всіх бажаючих можливо, але після того, якщо ми вже, як я казав, дамо які, дамо якісь напрацювання для того, щоб люди бачили, що ми вже зробили, і ми не будемо зараз проект з кінця починати знову там спочатку, давайте, вже є проект, ми вже на півшляху, вже є фахівці, попрацювали, дали свої сталі, скажімо так, пропозиції, що треба зробити.
Після того, як люди побачать, да, вони можуть оцінити і надати свої пропозиції, що ще, чи можливо щось переробити. Але кардинально, ну, проект там його не поміняєш вже ніяк, ну, не, не пустимо ми вулицю в іншу сторону, вона вже є так, да, на жаль.
У мене короткий коментар, можна?
Будь ласка.
У нас є основоположні документи в Житомирі. Це план сталої мобільності Житомира, міської мобільності, і концепція інтегрованого розвитку двадцять тридцять, в якій йдеться, що там вело, піше і так далі, рух, громадський транспорт – це, ну, пріоритети розвитку. І е, отут я частково і погоджуюся, і не погоджуюся з паном Олександром, тому що якраз громадськість може надати такі пропозиції, і ем, те, що, наприклад, не бачать інші, коли ти вивчаєш, як рухаються пішоходи, чому саме тут стають машини, е, якщо ти вивчаєш ці потоки, і громадськість можна ж залучати насправді для якогось підрахунку е, автомобілістів, велосипедистів. І ну, ми, наприклад, готові в це включатися просто так, ну, свій час, на громадських засадах.
На громадських засадах, так.
Тому що будь-яке рішення, воно е, потребує, скажімо так, фактів, цифр е, і так далі, тому подібне. Якраз отут громадськість, я погоджуюсь з тим, що можна, це затягується в процесі, і одному подобається, іншому не подобається, але я зараз говорю не про рівень подобається, не подобається, а реально е, спиратись на ті, на ті дані, які є реальними, достовірними і які можна використовувати. Mm-hmm. Що там, наприклад, сорок дітей привозять там з восьмої тридцять по там дев'яту нуль нуль. Там друга зміна, скільки там авто їде, скільки велосипедистів в будень, години пік, скільки велосипедистів, діти це якого віку переважно пересуваються, дорослі чи малі. Якраз оці штуки і такі от виміри, вони дуже допомагають в подальшому.
Ваш приклад показує, що такі активісти в Житомирі є. Так, дуже сподіваємося на активну співпрацю органів влади, власне, із людьми, які не байдужі до того, яким ставатиме Житомир. Пане Олександре, на яких платформах можна ознайомитись із поточним станом, з напрацюваннями от на сьогодні чи на найближчий час?
На сьогодні ще вони є тільки в фейсбуках кожного учасника групи, який висвітлює процес робочої групи. Офіційного ще ми на сайт не викладали, скажу так, але зараз ми йдемо там за неділю, десь півтори, ми вже напрацювання наше зробимо і покажемо громадськості, що ми напрацювали, і будемо приймати пропозиції.
А якщо говорити по термінах, на коли заплановано, власне, починати реконструкцію?
Не хочу зараз казати про термін, тому що давайте спочатку зробимо проєкт. От тільки після того, як ми його зробимо, узгодимо за всім, якщо не буде ніяких заперечень, ми подадимо його на експертизу. Якщо експертиза пройде проєкт, от тільки після того ми можемо сказати по, по срокам, розоб'ємо його і будемо бачити, що ми можемо зробити.
Це тішить, що ми підганяємо не проект під сроки, а сроки під проект.
Звісно.
Дякуємо.
Да, да, да.
Я знаю, що була от анонсована момент вручення пропозиції від велоспільноти Житомира
Так.
Так, так.
пану Черняховичу. Я думаю, що момент настав.
Андрій.
Користуючись нагодою, ми хотіли передати вам наші наробки велоспільноти. Прошу ознайомитись, зробити свої якісь зауваження. Ми раді будемо діалогу з цього приводу.
Дякую. Також хочу вам сказати, що На наступній тижні буде ще одна робоча група. У нас є альтернативна пропозиція вже для вас стосовно велодоріжок, тому я вас запрошую на робочу групу, подивитись, що ми напрацювали, і тоді, може, ми десь з вами помиримось, тому що є інші варіанти від проєктантів також.
Угу.
Чудово.
Ну, да, дякую.
Добре, спасибі.
І я сподіваюся, що ми зможемо відслідкувати ці зміни в нашому ефірі.
Дякую.
Одразу запрошую вас до подальших розмов.
Звісно, звісно. Да. Да.
Всім, хто нас слухав і дивився, хочу нагадати, що сьогодні учасниками розмови в прямому ефірі в студії Українського радіо «Житомирська хвиля» стали Олександр Черняхович, радник Житомирського голови міського, голова робочої групи з капітального ремонту вулиці Лятошинського і вулиці Небесної Сотні у Житомирі. Дякую за вашу присутність. І велоактивісти, члени громадської організації Асоціація велосипедистів Житомирщини Андрій Бабак та Аліна Кундіч. Спасибі всім, хто нас слухав і дивився. В студії працювала Наталя Кулініч. До зустрічі.
До зустрічі.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.